Всім привіт і щирі вітання на хвилі Києва, каналі про сімейне життя і в'язання. Мене звати Оксана, і сьогодні я хочу показати якраз в'язання, красивий візерунок, який мені дуже сподобався. Я його в'яжу, ну, втілюю в ковтинці, ну, ковтинці, літньому виробі, такому як накидка така, яка буде накидуватися на якусь футболочку, маєчку. І ось так, так, такий візерунок, гарно він виглядає, і я не можу так якось показати, щоб ви гарно бачили. Ось такий візерунок, дуже класно, я його втілюю, в'яжу з пряжі льон. У мене такий льон, ось льон Ярослав, п'ятдесят грамів ось такі моточки, сто відсотків льон, категорія, знаю, що це означає, категорія С, може хто знає, напишіть. Але ось мені він подобається, бо він от, наче з таким блиском шовковим. І ось, ось ця ниточка теж з таким, наче блиском. Дуже гарний. Це вже я попрала один раз. Він жорсткуватий, але в'язати його зручно. Ну, мені якби зручно, мені подобається його в'язати. І я думаю, що на ту модель, яку я запланувала, то буде дуже гарно. Я вставлю е, картинку, з якої я <laughs> в'яжу, і я думаю, е, ви зрозумієте, що це таке буде. Ось, зв'язала я вже, в принципі, одну деталь, ще другу буду в'язати. Також я в'яжу з білого льону, теж дивіться, як гарно виглядає, тут краще навіть видно, класнючий. Я вирішила зв'язати ось такий фартух-запаску, припинда, фартух, фартук-запаска, як він називається. От, хотіла в'язати гачком, але все ж таки, коли попрала ось цю деталь і подивилася, як вона виглядає, у мене зразу <laughs> з'явилось бажання зв'язати ось цього льону ще ось таку. Гачком то може ще буде, а така ось красива. Ось тут теж такий візерунок знизу, і потім пішов ось цей красивий візерунок. Мені, мені, мені взагалі це як таке, знаєте, плетене спицями мереживо. Давайте ж подивимося схему. Схема дуже, ну, візерунок, здається, начебто складний, але він дуже простий і нічого складного в ньому немає, в'яжеться з задоволенням. Ось така схема. Робіть собі, отак я зроблю, робіть собі скріншоти. Ось така схема. Так, зараз я вам покажу.
Умовні позначення. Так, рапорт складає шістнадцять петель на двадцять рядів, плюс одна петля для симетрії, якщо в'яжете поворотніми рядами. Якщо по колу, петлі для симетрії не треба і в'яжеться так, як, ну, звичайний візерунок, не треба особливих знань. Лицьова виворотня, лицьова виворотня, накид три разом. І ось дві разом лицьовою, з нахилом вправо, з нахилом вліво, нахилом вправо, з нахилом вліво. І тут іде вже потім зміщення візерунка після десятого ряду, тобто десять рядів ми в'яжемо, потім зміщуємо візерунок і теж десять рядів такої квітки, чи як називається, дуже красиво виходить. То давайте пров'яжемо разом. Кому по візерунку, може вже <laughs> візерунок собі відзняти і в'язати, а хто хоче пров'язати разом зі мною, то давайте пров'яжемо разом. Я буду в'язати з вами ось на цьому зразку. <laughs> Це не зразок, а виріб уже, але давайте в'язати. У мене тут три перших петлі айкорду. Я зробила, щоб не обробляти край, тож я пров'язую перші три петлі додаткові і потім в'яжу три виворотні, три виворотні петлі, один, два, три, одинадцять лицьових, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і дві виворотні. Ось наш рапорт. Ось наш рапорт. Наш рапорт, що у нас тут? шістнадцять петель. Ось я зараз порахую. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять. Пров'язали перший рапортик. Бачите? Ось перший рапортик. Так в'яжемо далі.
І так далі.
Далі в'яжемо три виворотніх, одинадцять лицьових, дві виворотніх. І знов три виворотніх, одинадцять лицьових, три, дві виворотніх. І в кінці останню петлю для симетрії пров'язуємо виворотньою. У нас виходить останні дві виворотніх по рапорту і остання петля для симетрії виворотня. Так, і так ми в'яжемо це перший ряд. Другий виворотній ряд в'яжемо, як дивляться на нас петлі, Третій ряд в'яжемо як перший, теж три виворотніх, одинадцять лицьових, дві, дві виворотніх, ось наша схема. У нас перший і третій ряд однакові. Четвертий в'яжемо виворотній, без змін, як вигляда-, дивляться на нас петлі, і в п'ятому ряду зустрінемося. Ось ще хочу показати кінець ряду. Ось у нас одинадцять лицьових, дві виворотніх, як по рапорту, і остання петля виворотня для симетрії. І тут у мене три, три моїх петельки айкорду. Все я пров'язую і буду в'язати другий ряд. Все, зустрічаємося в п'ятому рядочку. П'ятий ряд. Лицьова, накид, лицьова, накид. Дві разом з нахилом вліво, за задні стіночки. Ось так ми, ось так у нас петлі розвернуті, дві разом з нахилом вліво. Знов дві разом лицьовою з нахилом вліво. Два рази ми в'яжемо по дві разом. П'ять лицьових. Одна, два, три, чотири, п'ять. Тепер дві разом з нахилом вправо. Ось так я переставляю петлі і за передні стінки в'яжу з нахилом вправо. Ще раз дві разом з нахилом вправо. Ось так. Дві разом з нахилом вправо. Накид, лицьова, накид. Все, ми пров'язали один рапорт візерунку. Це п'ятий ряд. Останню петлю симетрії в'яжемо лицьовою. Шостий ряд в'яжемо, як виглядають на нас петлі, накиди в'яжемо лицьовими виворотніми петлями, вибачаюсь, накиди в'яжемо виворотніми петлями. Сьомий ряд повторює п'ятий ряд. От дивимося схему. Сьомий ряд такий же, як і п'ятий. Пров'язуємо сьомий ряд як п'ятий і восьмий виворотній ряд по малюнку, як дивляться на нас петлі. І зустрічаємося у дев'ятому ряду. Так, маємо вже вісім рядів на спицях і в'яжемо дев'ятий ряд. Дев'ятий ряд. Мої три петлі Айкорду, у вас пружкова або також айкорд, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, накид. Зробили так три рази. Лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, накид. Знову дві петлі разом з нахилом вліво за задні стінки. Ще раз дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво за задні. І потім оці три нам треба пров'язати е, три разом. Я роблю так. Я ось так міняю містами першу і другу, дві разом ось так пров'язую і перекидаю. Ось так я роблю, щоб у мене була ось ця центральна петля. Ви робіть, як ви, як ви вмієте, але і як вам зручно, але все ж таки центральна петля, ну, повинна бути е, ну, красиво, щоб було, ось так вона. Можна робити по-іншому, я зараз на другому рапорті покажу, як ще можна робити. Потім перезнімаємо так петлі, щоб вони дивились на нас передніми стінками, за передні стінки, дві разом лицьовою з нахилом вправо. Ось так ось. Я просто в'яжу бабусиними петлями. Ну тут, в принципі, немає різниці, як ви в'яжете, тому що то тут треба буде перевертати, то тут перевертати, тобто в'яжіть, як вам зручно. Так, пров'язали три разом, дві разом лицьовою, дві, дві разом лицьовою з нахилом вправо. І тепер ще три накиди. Накид, лицьова, накид, лицьова, накид. Все, пров'язали перший рапорт. Зараз я пров'яжу другий, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, накид, дві разом з нахилом вліво, дві, дві разом з нахилом вліво за задні стінки. І можна ось так ще зробити ці дві петельки, ось так передніми стінками зняти їх, пров'язати третю і ці дві перекинути. Теж у нас буде ось так центральна петля. Все, знову у нас дві разом за передні стінки з нахилом вправо. І також іще раз дві разом лицьовою з нахилом вправо, накид, лицьова, накид, лицьова, накид. Так, два рапорти пров'язали, в'яжу я ще свій третій рапорт, і останню петлю симетрії я пров'язую лицьовою петлею. Лицьовою. Все, я дов'язую дев'ятий ряд, в'яжу десятий, як виглядають петлі, і зустрінемося в одинадцятому. Так, маємо десять рядів і в'яжемо одинадцятий ряд. шість лицьових, два, три, чотири, п'ять, шість. п'ять виворотніх. одна, дві, три, чотири, п'ять. п'ять лицьових. три, чотири, п'ять. Все, це ми вже змістили свій, свій візерунок і вже в'яжемо другу частину візерунка. шість лицьових, п'ять виворотніх, п'ять лицьових. В'яжемо до кінця ряду, петлю для симетрії пров'язуємо лицьовою. одинадцятий ряд пров'язали, в'яжемо дванадцятий виворотній, тринадцятий в'яжемо як одинадцятий, два ряди однакових, і чотирнадцятий в'яжемо виворотній, як виглядають, дивляться на нас петлі. Зустрінемося в п'ятнадцятому ряду. Так, все, маємо чотирнадцять рядів, в'яжемо п'ятнадцятий рядочок. Так, три лицьових, одна, дві, три, дві разом лицьовою з нахилом вправо за передні стінки. Ось так. Ще раз дві разом лицьовою з нахилом вправо за передні стінки. Накид, лицьова, накид, лицьова, накид. Так, один, два, три і ще один накид, четвертий накид, лицьова, накид. Дві лицьові разом з нахилом вліво за задні стінки. І ще раз дві лицьові разом з нахилом вліво за задні стінки. Дві лицьові. Одна, дві. Все, ми пров'язали рапорт візерунку. Це у нас п'ятнадцятий ряд. Ось п'ятнадцятий ряд ми пров'язали з вами, чотири накида тут. І в'яжемо шістнадцятий ряд, як виглядає, петлю симетрії в'яжемо лицьовою. шістнадцятий ряд в'яжемо по малюнку, як виглядають, дивляться на нас петлі. сімнадцятий ряд у нас повторює п'ятнадцятий, і ряди однаково в'яжуться. Тобто в'яжемо п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий і вісімнадцятий ряд в'яжемо, як дивляться на нас петлі, виворотній ряд. Так, і зустрічаємось уже в дев'ятнадцятому ряду. Так, маю вісімнадцять рядів і починаю в'язати дев'ятнадцятий ряд. Так, дев'ятнадцятий ряд. Якщо ми в'яжемо поворотніми рядами, то ми перші і останні петлі, ну якби візерунка, в'яжемо наступним чином. Три рази ми в'яжемо по дві петлі разом, тут з нахилом вправо на початку ряду, дві разом, дві разом за передні стіночки і ще раз три, дві разом, третя, третій раз, три рази. Ось так. Потім у нас іде шість накидів через лицьову, накид лицьова, накид лицьова, накид лицьова, це три рази, накид лицьова, накид лицьова, накид лицьова. Так, скільки тут у мене? один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість лицьова не треба, все. шість накидів. Так, лиц, накид лицьова, накид лицьова, накид лицьова. Так. один, два, три, чотири, п'ять, так, шість, шість. Так, і знову у нас дві разом з нахилом вліво за задні стіночки, дві разом лицьовою з нахилом вліво за задні стіночки. А тут, коли у нас середина вже полотна, то ми в'яжемо три разом. Три разом, як нам зручно. Ось, три разом лицьовою, ось так. І потім знову у нас дві разом з нахилом вправо за передні стінки, дві разом з нахилом вправо за передні стінки. Це вже ми в'яжемо другий рапорт. Ось у нас три разом це закінчився рапорт. Дві разом, дві разом з нахилом вправо. п'ять, ой, шість накидів, вибачаюсь. один, два лицьова, три лицьова, чотири лицьова, п'ять лицьова, шість. І тут уже беремо дві лицьові разом, дві лицьові разом з нахилом вліво за задні стінки, три, лицю, три разом лицьовою, три разом лицьовою, ось таким чином я в'яжу. Так, це рапортик у нас завершився. І знову починаємо рапорт. Дві разом за передні з нахилом вправо, дві разом за передні з нахилом вправо. У мене тут три рапорти. Накид лицьова, накид лицьова, накид лицьова три, накид лицьова чотири, накид лицьова п'ять, накид шість. Так, дві разом з нахилом за задні стінки з нахилом вліво, дві разом за задні стінки з нахилом вліво і ще раз дві разом за задні стінки з нахилом вліво. Це у нас початок ряду так був, тільки з нахилом вправо, і ось цей кінець ряду. Якщо ви в'яжете, це дев'ятнадцятий ряд, якщо ви в'яжете по колу, то у вас буде завжди ось так. Ось так. А якщо ми в'яжемо поворотніми рядами, то у нас, значить, початок ряду ось так, три рази по дві разом, і кінець ряду дві-три разом, а середина ряду, а середина візерунку ось так. Ну, ви зрозуміли, да? Я, може, не так трошки не дуже <laughs> коректно розповідаю, але я думаю, що це зрозуміло. Так, ось ми пров'язали дев'ятнадцятий ряд, в'яжемо двадцятий, це виворотній ряд, і на цьому у нас візерунок закінчується. Ось такий він у мене <laughs> виходить, такий трошки корявенький, коли він в'яжеться льоном, але дивіться, який він гарний, коли він попереться. До речі, тут він попраний, але ще не відпарений. Коли відпариться, взагалі, мені здається, буде супер. Я забула на початку сказати, якими спицями я в'яжу. В'яжу я, значить, тут у нас, ось не знаю, як тут написано, десять дроб два. Я думаю, що це п'ятсот, п'ятсот метрів у ста грамах, мабуть. Ну, не знаю як. Ну, такий він тоненький. Я в'яжу це спицями номер три з половиною. У мене ось три з половиною. А ось цей, ось це я в'язала спицями три сімдесят п'ять. Ось. Дуже зручно. Ну, в принципі, мені зручно <laughs> в'язати, не знаю, мені, я е, получаю задоволення, так що в'яжіть. Якщо вам сподобався цей візерунок, він дуже дивовижний, легкий і таке, знаєте, плетене спицями мереживо красиве. Тож, в'яжіть. Не забувайте про чат-бібліотеку візерунки крапка ю а, де ви маєте вдосталь, е, вже навіть і на сьогоднішній день вдосталь безплатної інформації по в'язанню спицями і гачком. Приходьте, підписуйтесь на телеграм-канал, користуйтесь, в'яжіть з задоволення, легких вам петелек, багато натхнення, мирного неба і всього самого найкращого. Бережіть себе, зустрінемося. До побачення. Бувайте!